Заморозки у повітрі до п'яти градусів прогнозують на Вінниччині цими вихідними, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Анна Швець. Зниження температури принесли арктичні маси з півночі. Завтра, дев'ятнадцятого квітня, вночі очікується невеликий дощ. Удень без істотних опадів. Вітер до двадцяти метрів за секунду. Уночі один-шість градусів тепла, вдень сім-дванадцять.
Вже починаючи з двадцятого квітня ми очікуємо без опадів, вдень місцями невеликий дощ. І хочу наголосити, що вночі двадцятого квітня ми очікуємо заморозки в повітрі нуль цілих п'ять десятих градусів, що відповідає другому рівню небезпечності, помаранчевий. І вдень вже буде дванадцять-сімнадцять градусів тепла. двадцять першого вночі також без опадів, а вдень очікуємо знову дощі внаслідок виходу циклону із півдня. Знову будуть такі похмурі дні.